Всім привіт! З вами канал «З нуля у селі», де все з руками, з добрими думками. Так, в прошлій серії я вам показував, як треба збирати стіну, а в цій серії я вам покажу, на якому етапі у мене вже гараж. Каркас повністю зроблений. Я вам зніму окремо трошки відео, там де буде якісніше відео, тому що там сонце зараз світить, трошки не видно. Так. Повністю зробив каркас, зараз приступив до криші. Роблю обрешітку на криші, щоб металопрофіль прикручувати. Мембрану, а потім металопрофіль. От. Якщо хто не бачив першу серію, подивіться, що було на цьому місці раніше. От. І що вже, от бачите, зараз, що стоїть. Зараз вже залишилось накрити кришу і прибити по стінах ОСБ. І думаю, що якщо не встигну, то на наступний рік уже буду фасад якийсь робити тоді. Або в цьому році, якщо дозволить погода, буду робити фасад. От. Так що, такі у нас діла. Напомню, що гараж у нас 8 метрів на 4 метра. Балки зверху у мене 4,60. Товщина їх 200 мм на 100 мм. З розрахунком на шифер взагалі і з розрахунком на утеплення. Тобто я не знаю, може я буду колись робити утеплення або обезшумлення криші, так як буде металопрофіль, воно може грохотати, коли дощ іде. От. Тому я поки не знаю. Ворота в мене 2,5 на 2,30. От я не пам'ятаю, які ворота. По-моєму, 2,60 на 2,50. Ширина 2,60, висота на 2,50, да, точно. Отак от.
Получається так. Так що такі от діла. Далі я вам буду показувати, як гараж цей каркас зробив якісніше, тому що, я ж повторююсь, сонце там світить і погано на відео видно. Так. А ви поки підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментарі. Я буду дуже радий. От. Так що, гайда. Ось каркас. Краще б було балки взяти по 5 метрів, ну у мене не було продажу. Були по 4,60, були б по 5, виноси по боках би більше зробив би. Бачите, прийшлось по 15, десь по 16 сантиметрів виноси поробити. Так, ось такі стіни. Балки фіксував на уголки 100 на 100. Оцинковані, усилені, посилені. Зараз роблю обрешітку для мембрани. Балки трошки одна вище, одна нижче, одна трошки підкручена, тому приходиться підрізати під кожну балку цю 50 на 50. Під кожну балочку треба підрізати, щоб було рівно. Тому вскрізь понатягував шнурочки і по шнурочках кладу. Уголочки у мене оцинковані, посилені. На кожен уголочок, на кожну сторону по 6 гвоздів 90-х і по 2 саморіза, чисто для фіксації, коли монтую. Висота получилась. Отакі от щелі я буду задувати піною перед тим, як монтувати ОСБ. Стіни зафіксував між собою Стіни зафіксував між собою такими от болтами 12-ми. Ось. Даже не болтами, шпильками. Шпильками з двох сторін. Отак от. Крутив. Плюс гвозді. Плюс гвозді 120. Позабивав. Отак от. Так от. Позабивав. І ще добавлю шпильку посередині. Так поки дві шпильки. Там зверху і знизу. Хочу ще посередині додати. Шпилька закінчилась просто. Ну і добавить ще там, на цій стіні, на цій стіні теж. І на цих двох з'єднаннях теж. Так. Десь щелі всякі різні буду задувати піною, щоб між ними не ходив сквозняк, всякі жучки-павучки, щоб там не заводились. От. Сьогодні буду продовжувати робити обрешітку для мембрани. Хочу сьогодні в планах зробити обрешітку, положити мембрану і в ідеалі положити металопрофіль. Так, все. Вроді би вам все показав, розказав. <coughs> От ще раз гараж. 2,60 на 2,50. Якщо цю балку я буду убирати, то буде 2,55. Ну, якщо отсюди я її уберу, поки не знаю. Може буду відпилювати, може не буду відпилювати, поки не знаю. От. То буде 2,55. Так, поки 2,50 на 2,50 на 2,60. Плюс яма закопана ще. Ну, не закопана, а закрита від дощів. Зараз накрию це все діло і займуся ямою. Все, гайда, підписуйтесь. Гарного вам дня. Продовжую робити обрешітку для мембрани. Потім буде укладуватися мембрана, зверху фіксуючі рейки, щоб був промежуток між металопрофілем і мембраною, щоб там воздух гуляв, щоб воно висихало.
Так, і потім обрешітка для металопрофіля буде. Ось установив капельник. Далі зробив половину мембрани. Ще залишилась половина. І зверху рейками прижимаю, бачите? Потім на ці рейки буде каркас для металопрофіля. Закінчую робити обрешітку для металопрофіля. Залишилось зробити кусочки по краях. Зараз іде дощ. Мембрана все тримає. Виравнюю дошки всі в рівень по шнурці. Показую, там шнурка є. Тому що погрішність 3-2 мм це максимум. Краще рівніше робити, щоб потім не протікало. А ви всі підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої зауваження. Мені цікаво дуже. Всім гарного дня. Побачимося наступної серії.